На це місце впали найперші бомби в этой війні. Тут був літній лагерь. І ніхто із тих хлопців, що загинули, ні поняття не мали, що почалася війна. Уже в ті хвилини батьки осиротіли, і жінки вже могли плакати, але вони ще не знали. І повірте, цифра, що тут вибита, в принципі, вона не відповідає. По моїм даним, старики, ті, що живі, тут більше двохсот чоловік загинуло. Ну так сталося. Этот е, ліс знаменний, тут євреїв розстрілювали, тут перші люди загинули. В своїх мемуарах маршал Баграмян от той випадок якраз освітив. Так було. І імен нема, ви бачите, і прізвищ нема. Війна – це страшна подія. Хоча, на превеликий жаль, сьогодні ми стоїмо теж у такого порога.
В війну, каже, родилися, і в війну ще помремо.
Помолимось за тих, хто загинув, вибач, і за те, щоб мир наступив. От і все. Це саме основне. Щоб учасники бойових дій були ті. І все.
Наш обов'язок перед своєю рідною землею передати ту повагу, то святе до нашої рідної української землі, що ми відчуваємо в своїх серцях. Я думаю, ми передамо і передаємо в руки молодому поколінню любов до України, любов до нашої землі. І приклади є, ви бачите, що сталося з танком. Не здалися, то наші герої. І отакі повинні в нас герої, де ще тут підростають, і ми будемо вдячні, щоб вони ніколи не забули пам'ять героїв, завжди шанували жертви воїн і завжди були гідні своєї України.
Ну, хоч і сядь.
Всечесні отці, шановна скорботна громада. Сьогодні, коли на нашій рідній землі йде війна, пам'ять про пройдешні війни і злочини проти нашого народу оживає з особливою силою.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року надзвичайно сумна дата в історії нашої держави. День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
На спільну молитву реквієм зійшлися представники усіх релігійних конфесій – католики, православні, юдеї. Зібралися разом в ім'я історичної пам'яті на одному з місць, де була пролита безвинна кров. У двадцятому столітті Дрогобич, як і вся Україна, особливо західна, під час радянської та німецької окупації зазнав безмірних людських втрат. Жертви двох тоталітарних режимів спочивають нині у трьох могилах на цвинтарі на вулиці Трускавецькій, на єврейському цвинтарі на вулиця, на вулиці Пилипа Орлика, біля старого села у протитанкових ровах, на млинках на горі Тептюш, на території нинішнього відпочинкового розважального комплексу «Залісся», колишній території військового цвинтаря, в саду на вулиці Стрийській, в лісах та яругах Карпат у Броницькому лісі біля Опарів, біля Орова, на території колишнього німецького табору для військовополонених. Нині це територія виправної колонії номер сорок. Сьогодні ми молимося на одному зі знакових місць Дрогобича, на вулиці Ковальській, біля пам'ятника, який народ назвав скорботною матір'ю, стіною плачу або стіною смерті. Саме тут. У тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках гестапо страчувало членів Українського національно-визвольного руху та цивільне населення. У Дрогобичі в період німецької окупації було знищено п'ятнадцять і більше тисяч громадян. Пам'яті українських героїв та жертв тоталітарних режимів в Україні. Адже саме на двадцять другого червня припадає чорна дата, апогей західноукраїнської трагедії, коли у всіх тюрмах ен ка ве де Західної України За тиждень з двадцять другого червня до першого липня стратило біля двадцяти чотирьох тисяч в'язнів на подвір'ї тюли-, колишньої тюрми на вулиці Стрийській, три.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив. Життя.
Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przestoi żywych umarłych i nagradać żywych.
Рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Населення міста складає сорок дві тисячі з невеличким довіском. З них вісімнадцять тисяч – це іудеї. Протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — дев'ятсот сорок третього років з вісімнадцяти тисяч не встановлено скільки точно, чи десять, чи дванадцять, чи тринадцять, лежать тільки в Бронницькому лісі. Вже не кажучи про ті місця розстрілу євреїв, які розказувала шановна пані Головкевич. Їдгадаль веїткадаш шмей раба беальма, дівра і хірутей, веямліх мальхутей бехаїхон, овеямейхон, овехаєдехоль бейт Ісраель.